Ну що, привіт всім. Тепер буде невеличка пауза у нас на каналі, тому що нам знов треба їхати. Знову побачити, що там у нас коїться, там, де треба. Але сьогодні протягом дня я взнав про смерті трьох моїх вчителів. Перший — це Костянтин Федорович Луценко, професор кафедри кримінального процесу Державного університету Ломоносова в Москві, уроджений олександрієць чи з Кропивницького, українець, він з дуже класним акцентом завжди виступав. Професор дуже давно. Помер він якраз фактично, як починався цей наш двіж 13-го року, коли Мустрик на М народ збирав. Ще сьогодні дізнався, що 11 січня цього року відійшов у вічність Борис Іванович Пуїнський. Ну, про нього окрема стаття в Вікіпедії, це мій найближчий, найкращий вчитель серед всіх юристів і адвокатів. Він, в принципі, показав мені більшу частину того в тому житті, що я маю робити, і що я маю робити саме для власної країни. Хоча він все життя був громадянином СССР, а потім Росії. І найсумніша новина, що померла десь близько 10-12 днів тому моя вчителька по музиці Ірина Леонідівна. І це найсумніше, бо я на той час був поруч і навіть не зміг бути на похоронах. Але разом з тим, ну що, у нас дорога, у нас якраз все класно, стабільність. Тому ми вирішили трошки косметично обробити одну стару пісню, яку можна, пошукавши, знайти на нашому старому YouTube-каналі «Матрос Кошка» через французький ключ Матло де Шо. Хто знає, той поймет. А ми сьогодні її заграємо в поточній ситуації. І, напевно, такою вона залишиться, бо поточна ситуація вже в історії. І ця пісенька, я думаю, буде для неї хорошим лейтмотивчиком. Вона якраз в глухому мінорі, тому ніяких веселих пісень поки що ми не співаємо. Так от, куримо горький ладан, граємо, музицируємо, займаємося мистецтвом. Тобто теж пишемо свою історію вічності. А, до речі, це наша іспанка, так, яка була з нами в 2014 році. Так, в зоні так званої антитерористичної операції. Ну, бачите, вона вижила, я теж. А одного головного підара в цій ситуації вже диряві в тюряшці кавказькі хлопці. Або, може, вже і задирявили до смерті. Така йому дорога.
Янголець нестабільний, гепнувся на рубільник, кіхтиком манікюрним, зірвавши турбіну, ми би стали росою, спопелившись з тобою, та вернув я рубільничок цей в стан покою. Фу. Маски, тромби, лисий гопнік, на столі на гральні Вова. Він одягнений, як чмошник, і одягнений хріново. Люди фріки, люди фейки, гонорейки, геморої. Хто ж херачить лиш ремейки, ну а хтось, як ми з тобою. Ще бринять наші струни в коліщатках фортуни. Янголятко моє, невже всі поснули? Скроні скрізь накрили, вік з тобою прожили. Де ж ти, серце моє? Невже тут під шкірою Таньки, Ганьки, ще Марічки, серед гральних планів Бога, в своїх іграх динамічних крутить нам спіраль дорогу. Люди з глини і титана золотушні крадуть гноють. Моє серце є стабільним, насолоджується грою. Отака от пісенька. Просто давно на гітарці не грав. Раз більше на сазі. Пальці боліли після тих всіх операцій, переламів, прочих хрені. Ну, але бачите, трошки потренуюся, бо це фактично я її взяв в руки, трошки перенастроїв і хвилин 15 пограв. Так що така от пісенька. Скоро вона буде зіграна краще, звісно. Можна вважати, що це прем'єра і якраз на каналі нашої студії. Контенту цікаво у нас багато. Слідкуйте, підписуйтеся. Що там робить ще? Лайкайте, аплодуйте. От, в общем, короче, кушайте тільки в міру, не роз'їдайтеся, не будьте жирними. Все робиться за любов і для любові. Щасливенько, ваш Кошка. Все.